Тільки без фокусів. Ці люди небезпечні.
Все чисто. Починайте.
Другий.
Що ви тут робите?
Що?
Ну, тебе рятуємо.
Ви рятуєте мене?
Ну, такий був план.
Так я можу повернутися і ви врятуєте? Ну, sorry, я Харлі Квін.
Ви знаєте умови. Успішно закінчите місію – мінус десять років ув'язнення. Якщо не будете слухатись моїх наказів, я активую вибуховий пристрій, вмонтований у ваш череп. Є питання?
Рука.
Так, це твоя рука. Молодець.
Провалиш місію, здохнеш.
Якщо виявиться, що твоя інформація лажова, здохнеш.
Якщо ми виявимо, що у тебе іменні номерні знаки, здохнеш. Якщо кашлянеш і не прикриєш рота.
Харві, годі.
Обожнюю дощ! Це наче янголи дзюрять з небес на нас.